Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс – вабливий аромат до 48 годин.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Атлас Фестивал 2025 з 18 по 20 липня. Блокбастер Мол, Бумбокс, Океан Ельзи, Артем Пивоваров та багато інших. До зустрічі на найбільшому фестивалі країни.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Яке слово має унікальну силу?
Сі.
Так новим починанням.
Сі.
Так самій собі.
Сі.
Так життю. Парфумована вода Сі та новинка Сі Пасьйоне Red Musk. Джорджо Армані.
Атоксіл, будь ласка.
Візьміть. Майже те саме.
Ти не піддослідний кролик. Перевірений Атоксіл забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини. Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Детективна прем'єра о 14-й.
Генрі Росс.
Коли вбивство пов'язане з ресторанами, я консультую поліцію.
Детективка Мегі Прайс. Чому у всіх на вустах ваше ім'я?
Мене обожнюють?
У світі високої кухні профі.
Це не серцевий напад. Їй додали краплі у сік.
А це вже цікаво.
У світі злочинів експерт.
Вона не вбивця. Повір.
Рецепт ідеального розслідування – це до нього.
Ти показуєш докази підозрюваним?
Ось як працюють профі.
О, Боже.
Слідство веде детектив Гурман. Скоро дивись в ефірі 1+1 Україна. З 30 червня.
Це клуб реальних убивств, а я Аврора.
Детективна прем'єра. Бібліотекарка, яка розкриває заплутані справи.
Для мене це не гра. Може, я навіть знаю розгадку.
Краще за будь-якого детектива.
Починається найвеселіше.
Слідство веде Аврора.
Цікаво, які ще сюрпризи ти приберегла.
З 30 червня о 14:15. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Я пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Ти така красива, розумна, дозволяєте з собою так поводитися?
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. З понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Світові серіали о 22-й.
Великі зміни назріли, і вони починаються вже зараз.
Грейс, я кохаю тебе.
Це мусить мати значення. На мене працює ще один коп – Джон Нолан.
Я знаю, що зроблених помилок не стерти, але можу допомогти все виправити. Хай чого це мені коштує.
Серіал «Новобранець» з понеділка по четвер о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Колесо фортуни. Сьогодні о 17:45.
У вас є старі сім-картки lifecell? Переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Так, майстер знає, де вигода.
Переносьте номер до 31 липня цього року.
lifecell. Вільно мобільно.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від опіків.
Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Це Вітя, психологія, його мрія.
Що ви зараз чувствуєте? Що я чувствую?
Вітя!
Що?
СТО Василенків?
Це батя. І мрія Віті – його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз знайду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з 5 довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Насолоджуйтесь смаком 100% арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Найзагадковіший народ, що населяв наші землі.
Скіфи були дітьми богів, продовженням богів на землі.
Які секрети відкриває знахідка століття?
Здобути золото скіфів можуть лише обрані.
У понеділок нащадки скіфів у загубленому світі на 2+2.
Щочетверга о 10:30. Як почати власну справу, повернувшись до цивільного життя.
З чого почати?
Тут були найбільші складнощі. Це виклик для кожного.
Досвід ветеранів та ветеранок.
Ось це відділ виробництва ножів.
У вас все таке патріотичне.
Стараємося. Коли людина чогось досягає, вона живе.
Життя після шрамів. Щочетверга о 10:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Це дуже смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця – ароматна випічка від Валентини Хамайко. Ще більше рецептів на будь-який смак. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
З 30 червня.
Це клуб реальних убивств, а я Аврора.
Детективна прем'єра. Бібліотекарка, яка розкриває заплутані справи.
Для мене це не гра. Може, я навіть знаю розгадку.
Краще за будь-якого детектива.
Починається найвеселіше.
Слідство веде Аврора.
Цікаво, які ще сюрпризи ти приберегла.
З 30 червня о 14:15. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Є пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Ти така красива, розумна, дозволяєте з собою так поводитися?
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. З понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Ти? Не чекав.
Привіт, слухай, у тебе там ліфт не працює.